Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Угорщина на грані зриву. Туди може відібратися двійник Путіна, а Патрушев, як сірий кардинал генерал, опісля підпише економічну капітуляцію та закінчить війну. У Путіна сьогодні вечором була остановка сердца, вторая за 2 недели. Про це написав російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал Генерал СВР та є дотичним до спецслужб. Генерал закликав брати владу в свої руки людину, яка хоче закінчити війну. До кого звернувся генерал, наразі невідомо. В той же час генерал більш детально розписав ситуацію з Путіним. Вчора около 21:05 по московскому времени сотрудники службы безопасности президента России Владимира Путина, находящиеся на дежустанове в резиденции, услышали шум и звуки падения, доносившиеся из спальни президента. Два сотрудника службы безопасности немедленно последовали в спальню президента и увидели Путина, лежащего на полу возле кровати, и перевернутый столик с едой и напитками. Уже третий раз за полгода. Вероятно, при падении президента падал, задел и обрушил на пол стол и посуду, что и вызвало шум. Путин судорожно изгибался, лежа на полу, закатив глаза. Был немедленно вызваны медики, дежурившие в резиденции, находящиеся в одной из соседних комнат. Врачи провели реанимацию, предварительно выяснив, что у президента остановка сердца. Помощь была оказана вовремя, сердце запустили, и Путин пришел в сознание. Лишь двойник, как удобно. Президента переместили в специально оборудованную комнату в его резиденции, где уже было установлено необходимое медицинское оборудование для реанимации. Практически это палата интенсивной терапии, оборудованная наиновейшей техникой. Состояние президента удалось стабилизировать. Он находился под постоянным присмотром медиков. Мы уже неоднократно рассказывали об ухудшении здоровья Путина на фоне онкологии или ряда других заболеваний. Последние новости его просто добили. Этот случай с остановкой сердца всерьез тревожил ближайшее окружение президента, несмотря на то, что лечащие врачи уже предупреждали, что Путин очень плох и до конца зимы вряд ли проживет, если вообще он жив еще. В последнее время все официальные встречи и мероприятия проводит двойник президента. После известия о вечернем инциденте несколько близких Путину людей связались друг с другом в телефонном режиме и договорились в понедельник провести консультации на предмет возможных действий, если президент умрет в ближайшие дни. Президент США Дональд Трамп оголосив про підготовку другої зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. Цього разу у БУДАПЕШТІ. Цей крок викликав занепокоєння як у Києві, так і серед союзників США в Європі, пише Блумберг. Перша зустріч Трампа з Путіним, що відбулася на Алясці в серпні, не принесла жодного прориву. Однак американський президент, який колись обіцяв вирішити війну за один день, знову взявся за посередництво, попри попередження аналітиків, що це може лише зміцнити позиції Кремля. Після двогодинної телефонної розмови з Путіним Трамп заявив, що готовий шукати реальний шлях до миру, але відмовився коментувати можливість надання Україні Далекобійних ракет «Томагавк» або запровадження нових санкцій проти Росії. Нам потрібні томагавки для Сполучених Штатів Америки. Тож я не знаю, що ми можемо з цим зробити, сказав він журналістам в Овальному кабінеті. Водночас Кремль повідомив, що Путін попередив Трампа, будь-яка передача ракет України завдасть серйозної шкоди відносинам між нашими країнами. Президент Володимир Зеленський планує зустріч з Трампом уже цього тижня. Київ сподівається, що зростаюче розчарування американського лідера поведінкою Путіна змусить Білий дім посилити тиск на Москву, зокрема через постачання зброї та енергетичні санкції. Однак аналітики попереджають, Трамп, схоже, обере пряник, а не батіг. Він наголосив, що обговорював з Путіним можливості післявоєнної торгівлі. Історик Сергій Радченко з школи передових міжнародних досліджень Джонса Гопкінса вважає, що друга зустріч без тиску може стати майже безрозсудним кроком. Я бачу багато зусиль щодо діалогу, але я поки що не бачу максимального тиску. На думку дослідниці Марії Снегової з Центру стратегічних і міжнародних досліджень, Путін фактично виграє часом. Він відкладає постачання критично важливої зброї Україні та впровадження енергетичних санкцій, які обіцяв Трамп. Майбутній саміт у Будапешті вже викликає занепокоєння в Європі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який підтримує тісні зв'язки з Кремлем і виступає проти санкцій ЄС, назвав майбутню зустріч мирним самітом США Росія, заявивши, що Угорщина – острів миру. Трамп, який давно вважає Орбана союзником руху МАГА, може сприймати Будапешт як дружню територію для переговорів з Путіним, але для Заходу це сигнал тривоги. Саміт у столиці країни, що блокує підтримку України, виглядає як поступка Москві. Експертка Центру нової американської безпеки Селеста Валандер попереджає, що якщо зустріч завершиться без конкретних результатів, Путін отримає змогу надіслати світові сигнал, що саме він контролює ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.